Вітаю вас на NewsRoom. За останні 2 тижні у багатьох склалося враження, що нові члени адміністрації Трампа – це клоуни, які не розуміють, що роблять. Але це хибне сприйняття. Насправді ці люди добре освічені і чудово розуміють свої дії. Більш детальніше поговоримо у цьому відео. Факт перший, чому адміністрація Трампа аж ніяк не клоуни. Уряду Сполучених Штатів Америки зараз бракує технократів, але не бракує ідеологів. Якщо подивитися на освітній бекграунд ключових фігур нової адміністрації, то велика частина з них має освіту з гуманітарних наук і особливо багато випускників Гарварду. Це важливо, тому що Гарвардська школа готує не просто експертів, а людей, які знають, як працюють суспільства, як формуються політичні та соціальні зв'язки, як ідеологія впливає на громадську думку. Факт номер два. Ці люди не нерозумні, вони просто пріоритизують ідеологію над раціональним аналізом. Коли після авіакатастрофи новий уряд демонструє нездатність зрозуміти технологічну проблему, це не через їхню некомпетентність. Вони навмисно ігнорують технічну сторону питання, щоб просувати власний ідеологічний меседж. Вони знають, що їхні виборці голосують емоціями, а не раціональним аналізом, тому вони будуть спілкуватися відчуттями, переконаннями та символами, а не фактами та логікою. Факт номер 3. Новий уряд Сполучених Штатів Америки – це гуманітарії, які майстерно працюють з ідеологічними конструкціями. Люди, які прийшли до влади, прекрасно розуміють, як створювати переконливі наративи, як маніпулювати публічною думкою і формувати довгострокові суспільні переконання. Це ті, хто визначатиме майбутнє американської політики, працюючи не з реальністю, а з її інформаційною проекцією. Що ж це означає для України? Україна повинна усвідомити, що США зараз керують люди, які формувалися в Америці 90-х, в епоху, коли Захід вважав, що виграв холодну війну. Вони не розуміють, що Росія ніколи не визнавала поразки та готувалася до реваншу. Вони схильні підтримувати сильних. Марко Рубіо – це self-made політик, віце-президент теж. Вони не народжені в багатих і впливових родинах, вони пройшли важкий шлях до влади. Для таких людей слабкість – це злочин, а переможцем є той, хто диктує свої умови. Україна наразі виглядає як слабка сторона. Ні серед політичних лідерів США, ні серед випускників Гарварду немає тих, хто вважає, що Україна має стратегічну силу, яка дозволить їй перемогти. Що ж Україна має зробити? Працювати безпосередньо з адміністрацією Трампа, забути про те, що політичні заяви у Twitter чи Facebook мають значення. Потрібна системна робота з людьми, які реально ухвалюють рішення. Демонструвати силу, а не просити допомоги. США не допомагають слабким, вони обирають союзників, які мають силу і амбіції. Україна має говорити мовою сили, вигоди та ідеологічної стійкості. Пояснити, що війна в Україні – це не територіальна боротьба, а реванш Росії у холодній війни. Якщо Америка зараз відмовиться від України, це буде її стратегічною поразкою. Росія не просто хоче територію, вона хоче довести, що США більше не є світовим лідером. Будувати правильний ідеологічний дискурс. США зараз сприймають Китай як головну загрозу, а нелегальну міграцію з Латинської Америки як безпосередній ризик. Росія не входить до цього списку. Україна має змінити це сприйняття.
Який же висновок? Україна не може виграти інформаційну війну з Трампом, граючи за старими правилами. Нова адміністрація США мислить ідеологічно, і якщо Україна хоче підтримки, вона повинна говорити їхньою мовою. Мета України не просто нагадувати про війну, а пояснити, що ця війна визначить майбутнє світового порядку. Велика Америка не може програти цю війну, вона не може дозволити Росії переграти Сполучені Штати Америки у холодній війні та показати світові, що демократії слабкі та поступаються диктаторам. Велика Америка перемагала у ХХ столітті, і вона повинна перемогти знову, бо її лідерство визначає долю свободи у всьому світі. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. По бажанню ви можете поставити вподобайку цьому відео, а також, якщо ще не підписані, підписатись на наш канал. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Newsroom.